В черзі за мною стояв чоловік, він каже, я чув, де проходить зараз комплектування напряму в підрозділ, в підрозділ територіальної оборони. Кажу, ну поїхали. Поїхали туди, там вже була дуже велика черга, а реально дуже велика черга. Я стояв в черзі, я не дочекався, коли вона закінчиться, вийшов на той час якийсь офіцер, спитав, в кого є бойовий опит, в кого є транспорт. Я підняв руку, що в мене є транспорт, там, ну, чоловік десять, сядеть, влізеть, ляже. І все, він мені вказав населений пункт, точку дислокації підрозділу, куди напряму направлятись підрозділ. Направившись туди, там вже прибувши на місце, це було по вечору, десь близько одинадцятої, десятої вечора, ми полягали спать. І на утро було шикування. На шикуванні знову запитали, хто має бойовий опит. О, я підняв з хлопцями руку, хто мав бойовий опит. І все, отримали зброю. І на позиції. Тоді не було часу там розбиратись о, з бумагами, да, стояло питання швидко, о, дуже швидко, мобільно обладнати позиції, о, обладнати захист міста. Ну, не бумаг, нічого не було, то трошки пізніше вже почали записувати там, як полагається по документам, в підрозділи і тому подібне, посади роздавати. А так просто ні. Отримали зброю і пішли захищати. Нам а, на той час стояла задача при в'їзді в місто тримати оборону з напрямку населеного пункту Василівка. Я не знаю, по якій е, причині, можливо, тому що наші побратими з морської піхоти вже підготовлені бійці вирушали в той напрямок, ну, вони через нас туди рухались. І я думаю, це також дало жорсткий аргумент, чому вони не, не дійшли до Запоріжжя.